Друзі, привіт! Давайте швидесенько восьму хорду закриємо соло. Так, єдине, що у нас цей чувачок може ваншотнути, поки немає даркшраудів. Єдиний такий бар'єр на шляху easy run, а все інше, ну, типа. Посилання на білд буде в описі на відео. Там є вкладки, різні версії білда, і є одна версія Max DPS. Для неї потрібен рецепт Некра. Це апгрейд, але такий не те, щоб супер великий апгрейд. Просто такий приємний апгрейд. От якраз я повністю доточився. В кінці відео пройдемося по шмоту за 2 секундочки. І тепер якраз можна некра почати, щоб зробити цей приємний апгрейд. А, ще хтось. Хелборни. Зробили непоганий такий баф Хорд. Тепер не тільки якби є стратегія качати хелборнів, ну якби воно якби основне все рівно, але є всякі backup варіанти непогані. А саме еліту, ефір за еліту качаємо і теж якби непогано виходить. Але все рівно можуть бути рани не дуже вдалі. Тут таке. Рандомчик залишився.
Починається. Маси, да, маси ми не будемо, просто швидкість. Підписуватися на якісь інші івенти дуже погано, тому що ми фактично зменшуємо вирогідність спауну хелборнів. Хелборни встигли заспаунитися. Ще хтось. Шаманідзе. Соулспайри, соулспайри, плюс один Хелборн. Соулспайри — це погано. А все, у нас вже.
Плюс один Hellborn. Я бачив, як крутий рог свапає на хвилях звичайний кінжал. І тільки на босах Умберкрукс. Але я затестив і якби великої різниці не відчув. Тому я чисто з Умберкруксом скрізь бігаю. І нормально. Хоча я загрейдив цей для свапу кінжал. Заточив його нормально. Зерлорди. Soulspire, Селіт.
Ну, цей прикол. Ми не хочемо підписуватися взагалі на Soulspire, масу там, щоб не збільшувати вирогідність цих івентів. Треба було Ізерфінда спробувати завалити, бо закінчився час і він задеспаунився. Ось оці, коротше, івенти, вони, типа, страхують. Я от їх би брав. Навіть в пріоритеті над швидкістю спауну івентів. Ізерфінд. Ізерфінд, Soulspire, Swords, от Ізерфіндів бафаємо. Еліта Double, тут це непоганий дуже розклад.
7 секунд. Зерфінс чи івенти? Ну тут уже на івенти швидше, хай. Тут уже івенти, щоб суміщати, коротше. Більше треба. На останній хвилі, щоб final push. Наостанок Хелборни.
Розбіжалися по русифікованим містам. А, це цей. Блін, 899. Так, що тут у нас? Boots. Boots, Cats. Коротше, для початку просто забиваємо валізу шмотом. І далі чисто. Я просто реально в минулому сезоні навіть ну, до кінця не добив барба. Ну, якщо б я грав більше, я б добив. Але дуже скучно було бігати Pit. Спідранити, коротше. А тут прямо навіть не встигло надоїсти. Я вже все повністю double проки. Коротше, як я казав, шмот швидесенько. Оце кінжал на свап Умберкрукса. Юзаємо еліксир of Advantage. Ну і есенси. До речі, матеріали на еліксири і есенси теж тут дропаються з цього сундука, тобто з цим проблем теж окремо там хелтайди фармити не треба. Єдине, що може закінчитися У мене закінчився Rawhide. Треба бігати легіони, там по 900 десь Rawhide дропається. Ну, це коли ви точите шмот, він потрібен для слотів броні. Стіджінстоунів просто купа. Уже стакаються, як то каже. Просто проблема на старті, коли ще нема сил бігати сьомий. Ну, ще недостатньо перс сильний, щоб бігати сьомий хорд. І доводиться купувати ходки на убер-босів, на Tormented босів, щоб якось ну, білд нормально зібрати. І так далі. Голда дуже дешева у цьому сезоні. Просто можна. Ну, люди, які продають, вони просто вскривають цей сундук, там просто нереально багато голди можна дуже швидко нафармити. Це взагалі не проблема. Так що таке, друзі? Якраз на один ран есенси. Один на дексу, один на там всі стати і все інше нам пофіг. Чисто 40, 25 там. Таке. Так що let's go.